В нашому місті завершено опалювальний сезон. Цей сезон ми пройшли без будь-яких перебоїв і за тепло і затишок в наших домівках ми дякуємо комунальникам, тепловикам, енергетикам і Збройним силам України. Починаємо підготовку одразу ж до наступного опалювального сезону, до наступної зими. Однією з найбільших подій для нашої громади стало залучення гранту в розмірі два мільйона євро. Це сьогодні вісімдесят чотири мільйони гривень на модернізацію системи централізованого теплопостачання. Ми вибороли грант в організації НЕФКО, і цей проєкт розрахований у нас на два роки, цей рік, наступний рік, на модернізацію нашого централізованого опалення. Планується об'єднання мережі котелень, заміну всіх наземних теплових мереж на нові та ізольовані мережі і встановлення нових насосів. Тому це дуже серйозна подія для нашого міста. По-перше, теплопостачання завжди було проблемним в Ніжині, а саме головне, що це дуже серйозні кошти, які ніколи б не дозволили ні місто собі, ні, звичайно, держава такої підтримки не надала. вісімдесят чотири мільйони гривень – це також грантові кошти, які, ми сподіваємося, покращать теплозабезпечення нашого міста.